Петь, обнаглів по самі локті.
По ключиці, душа моя, що случилось?
Я можу і душа, а ти кабан ненаситний. Харе жрать в кроваті.
Вікуся, та я дві вещи в цій жизни не делаю. Не їм кровати і не заправляю її.
Угу, а під одіялом що?
Ай, та руки ж холодні, що він же гарячий.
Вибач, просто на хот-дог схожий. А звідки тоді хруст?
В трусах у тебе миша. Не на шашель на горіщі завівся. Спи. І не тільки на горіщі.
Оце мій друг Петя Бампер, міцний, як самогон.
А це мій друг Сус, хрупкий, як кавун.
Пригоди бампера.
Ісуса. Конечно, приїжджайте. Хочете, щоб моя вообще шашель халат з'їла? Да, ждем, все. Все, договорився, служба буде, потравлять усе. Тільки сказали, на пару днів спетлять з дому, бо той хімії, що вони обрабатують, ну, нельзя дихати.
І куди ми на пару днів поїдемо?
Ну це ж очевидно. До твоєї мами.
До мами. Петь, я, звісно, рада, що у вас такі відносини, але аж занадто дружні.
На. Да, наш.
Нашу?
Наш.
Нашу.
Наш.
Ой, чи то кінь стоїть.
То просто пам'ятний. А це що, собака?
Блін, мастила.
Мама, а що це ви тут робите?
Вікторія, карточный долг – дело святое. Мама.
Да.
А ну бігом спать.
Спать. Так спать.
А наступного разу я що вас з ліжка буду витягати?
Тогда можем до тебе на работу. В вагон залізем, только в СВ, и покатаемся.
Дуже смішно. Я вже накаталась і ще накатаюсь.
Ну хорошо, ты можешь своей подруге позвонить, 2 дня с ней балакать, а я буду рядом с тобой ходить.
Ти 10 год фігню говориш, ну я ж з тобою живу.
Шеф з Яной поїхали в отпуск, а мене попросив шпіца кормить. То що, поїхали пару раз, пару дней шпіца покормим.
Що ти мене своїм шпіцем лякаєш?
Собираемся. Мы в детстве как-то газа нанюхались, у меня слова прыгали.
Ну що, все нормально, протравив.
Так, скільки мы вам должны за убийство пожирателей буратин?
Як домовлялись?
Техніку безпеки пам'ятаєте, там же ж нікого не повинно бути.
Та у нас людей більше нікої нема.
А?
Здоров?
О, здорово.
А ви куди намилились?
Блін, ми ж про Суса забули.
А що за карнавал? А можна з вами?
А у вас там хто? Ще хтось живе?
Батя шашеля з горіща спустився, ніяк не витравим.
Так його ж теж треба протравити. А де ваше горище?
Там.
А.
А що взагалі відбувається?
Сус, у тебе 5 минут, собирайся!
Да?
Да!
Ура! Ура!
Все, я машину буду виганять.
Ха-ха!
Що ти придумав? Яке море? Тебе в штіль штормить, ти з нами не їдеш.
Чесно кажучи, це дуже токсична штука, не можна її дихати.
Що навіть через марлю?
Даже через марлю, Сус. Це тобі не бензин з дринчика з мопеда в детстве нюхать. Нанюхайся, будеш мультики всю жизнь дивитися.
Так а ви куди? Може, я з вами?
Ну, ми на пару днів тільки, розумієш?
До мами їдемо, а у мами ремонт. Нема де спать, ми будемо стоя спать. Де ти стоять будеш?
Може, воно і на краще. Піду до Біатріс, вдруг помиримося. А ні, то що, ну на вокзалі переночую з бомжами, там тепло. Или в під'їзді з наркоманами, там весело. Якщо виживу, то побачимось. Пока, друг.
Давай.
А може...
А?
Давай, друг!
Так Віка щось казала.
Це отрижка після голубців, давай.
Ага.
Не балуйся.
Ну, якось негарно вийшло. Може, треба було Суса з собою взяти. От де він буде ночувати, а?
Та ти не переживай за нього. Він 17 суток може без сна.
Завезли б його до Біатріс, поговорили з нею, вона його пустила. А?
Та його проще в посадку завести. Никогда, Виктория, запомни, не лізь в семейные отношения. Тем более, блин, Сусу 53 года.
Йому реально 53 роки?
Та ні, ну це я в смысле сказав, що він уже взрослый, розбереться.
Чорна кішка дорогу перебігла.
І що? Вона жива істота. По ділам біжить, може на роботу опаздує, може до рижого Васьки. Це якщо б камбала или палтус великий дорогу переходив, тоді б можна було боятися, у мене були б вопроси.
Це погана прикмета.
Хто ти таке сказав?
Люди.
Які люди? Із таких людей батьки вигнали Катерину з дому. З сином.
Як ми Суса.
Все буде отлично. Не переживай, успокойся.
Петя, Петя. О! А що мені буде? У мене ж маска. От так. Тю, теж мені вредна хімія. Дишу повною груддю. О! Приступим. Буена аппетита. Що? Приятного аппетита. Понял. А на що різать? Можна ж так.
Я твій, а ти моя. Вікусь, ну що таке, що ти розстроєна?
Петя, я переживаю. Ну, не дай Бог, щось зламаємо ще. Ти так стрибаєш.
Та що ми поламаємо? Ти диви, яка тут кровать мощна прям. Ми одні, шашеля нема. Ну, розслабся.
Чуєш?
Що?
А що це за шорох там?
Це ми шуршим. Давай вже шуршать дальше. А ти що хочеш, шалка? Чуєш, Вік, де твої руки?
А що?
А чим ти мене держиш? Можеш відпустити?
Не можу.
Там, де дохне шашель, в Суса тільки кашель. Не бере мене ваша хімія. Ні каплі. От жуки! Купили собі плазму на кухню, а мені й не сказали. Що там у нас? Фігня. Фігня. О! Мій любимий канал ТЕТ.
Хорошо, що зараз не 70-ті. Нові технології нам поможуть. Так. Окей, парень. П'ятачок застряв у кролика.
Радянський мультфільм з циклу пригод Вінні-Пуха 1971 року. Називається «Вінні-Пух іде в гості».
Та які мультики? Тут сурова реальність. Окей, парень. Качан в заложниках.
В середині ХХ століття Микита Хрущов розпочинає кукурудзяну кампанію з метою наздогнати і перегнати Америку.
Нам не надо нікого доганять, як ми побіжим сейчас. Як йому це об'яснить? Магнітофон зажував касету.
Дай сюди. Зараз телефон розрядиться, взагалі не розклеїмось.
Ну, в цьому всьому є і позитивні моменти. Хорошо, що ми застряли не на вулиці. Так би школьники нас камнями закидали, як собак.
Наче свіжі. Фу. Петя, Петя, треба ж провітрювати свої мислі, свої скакуни. Як з ним Віка живе?
І не кажи, сама його терпіти не можу.
Віка! А ви що, повернулись? А я тут так на хвилинку зайшов.
Петя з шефом залишились на 3 дні на рибалку. Я так давно цього чекала, Сусік, щоб ми залишились одні.
Вот это качели. Вік, ти, конечно, тетя интересна, но Петя ж, він же ж мій друг, і це якось неправильно.
Та заспокойся, я давно хотіла кинуть Петю. Він мені не пара.
От на самом деле, когда б ми отак от ще вдвох побули?
Угу. Завжди про таке мріяли тільки.
Вікусь, а може ти на секундочку до віконечка?
Що там?
Ти тільки не хвилюйся, хорошо?
Угу.
А ну, йдем, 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 йдем. А ну, відкрий шторочку. До шефа незвані гості. Хату хочуть виставити. Ти тихо, ти ж не напрягайся так, ну ти шо?
Кипішуй, не кипішуй, все одно застряг.
Цыц!
Давай визивать копів.
Прекрасна идея. Что мы им сейчас расскажем? Ребята, пакуйте вора, а мы тут сбоку постоим. Есть идея.
Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова їй говорив.
Який мачо.
Да?
Ну що, ти готовий?
Конечно.
Так а що це тут у нас за танці з зірками і чужими мужиками, га?
Біатріс, ти неправильно зрозуміла. У неї інсульт, я її рятую. У неї серце випригує, два серця у неї. Вони випригують. Я тебе врятую, Віка, не переживай.
Ти що, імбіцил?
Та перестань цей цирк! Чого ти виправдовуєшся? Скажи їй правду.
Біатріс, хочеш правду?
Да.
Я завжди мріяв поміряти твої труси, і сьогодні я в них.
Та не ту.
О, яку?
Біатріс, ми любимо один одного. Давно і сильно.
Да, вставай, вставай, вставай. Значить так. Я думаю, він тут побивається, переживає через мене, а вони тут люблять один одного.
Прохлопала, а ти думала, такі чоловіки на кроваті валяються. Іди до мене.
Клешню свою забрала! Скотина, на! А, курва!
Девочки! Остановитесь!
Давай.
Я більше не буду красти! Ні!
Чтоб знала, як по чужим хатам лазить! Ти следующий! Жалко, що він був в масці. Я так хотів його лицо побачити. Но по глазам Віка я поняв, він зав'язав.
Ой, дівчата, я такий радий, що зміг вас примирити.
Мене ще так ніколи не мирили.
Мене тим паче.
Ну, я бачу, ви ще трошки злі. Піду схожу за винцем і помирю вас остаточно. І ми назавжди будемо друзями.
Давай бистріше, тігр.
Без мене не дружіться.
Це спазм у жінок через переляк.
Так, і що робить?
Пишуть, що треба розслабитись.
Так, а що у нас розслабляє і успокаює?
Дівчулі, як вам?
Сус!
Петя, а що ти тут робиш? Ти ж поїхав з шефом на рибалку. Чи ви тут будете ловити?
Ага, так і було. Вот. А чого ти в труханах по кухні, по хаті шастаєш?
Хто?
Ти!
Я?
Ти!
Так ви ж натопили, жарко. Та що ти про мене питаєш? Ти чого такий напружений?
Та потому що, Сус! Ми ж на рибалки поїхали, карасів тягали, витащили одного на 7 метрів, погрузили в машину, приїхали до шефа, кинули його в басейн, шеф на радостях біг, подскользнувся, упав в басейн, карась його глотнув. Нужна твоя помощь!
Моя?
Да, твоя!
Так а що будемо робити?
Як це ми що ми будемо робити? Ми будемо вирізати шефа з пуза карася!
Вино брать?
Нет. Бери, не, бери!
Так брать?
Бери, не знаю!
Я вино возьму.
Бери, потом отметим.
Ага, все. Так їхать чи одіться?
Давай, давай. Оденься или так едь, принимай решение, ты уже взрослый!
Ага.
Медленный красивый танец нас точно расслабит.
А чому в тиші? А є щось наше.
Попе попереду Дорошенко.
Давай в тиші.
Нифига рыбки не успокаивают. Давай старый проверенный способ. А помнишь, як я на велику на рамі катав? Ми тоді раму поламали.
Щось не бере мене біле сухе.
Можем виски. Виски для моей.
Мовчи. А?
Огонь успокаює.
Мене взагалі не успокаює.
А я завтикав.
Треба дзвонити Сусу, щоб одвіз нас додому. Дома мені спокійніше.
Ти що, щоб він приїхав, поржав, ще й на телефон все сняв?
Це буде останнє, що він зробить в житті, ясно? На, набирай.
Набираю.
Петь, я готовий пороть карася.
Отлично! Мужик! Погнали!
А чого ти мені дзвониш, Петь? У апарата?
Чуєш? Жизнь зажала нас в тиски. Нужна твоя помощь. Приезжай в дом шефа, все объясню.
Так я ж в курсі, Петь, я все знаю.
Откуда?
Як откуда? Ти ж приїжджав, все мені розказав.
Сус, не прикалывайся, вот реально сейчас не до твоих шуточек.
Та хорошо, їду.
Я така щаслива, що ми разом.
А Біатріс?
Біатріс Петя.
А Петя?
А Петя з Біатріс.
Ні, я щасливий, що ми тепер разом. Але ж Петя все одно мій друг. Я зараз поїду йому допоможу, потім приїду, допоможу тобі. Ти пригай в ліжко, покажу тобі підйом-переворот. Петя такого не вміє. Петя, я на місці!
Сус, стой там!
Петь, я не сам, я з Біатріс.
Тем более стой там!
Так де шеф, де карась, кого пороть? Я готов!
Який карась, який шефа немає, слава Богу!
Віка? І ти тут?
Так.
Не обертайся, я не хочу бачити твоїх сліз. Віка, нам треба серйозно поговорити. Ми не можемо бути разом. Поки я їхав сюди, я зустрів Біатріс. Ми все обсудили і будемо разом. Ми одружуємось! Біатріс, нам треба поставити у наших відносинах крапку. Я йду від тебе до Віки. Віку не влаштовує Петя, я не влаштовую тебе, а її я влаштовую, і мене це влаштовує. Треба щось міняти, бо життя йде і все без коректур.
Вибач, я була не права. Я надіюся, можна все виправити?
Ні, ні і ще раз ні. У вас три ні, зустрінемось в наступному житті.
Сереж, Сусік, Сусіндер, Сусінішвілі.
Ти готовий стати моїм чоловіком?
Біатріс! Це так несподівано! Я й не думав, що ти наважишся.
Ти справді станеш моїм чоловіком?
Яка гарна обручка. Конечно. Але давай вже не сьогодні. Треба допомогти Петі.
Я тебе нікуди не відпущу, я з тобою.
Побігли разом.
Оце так новина, нічого собі! Я так за вас рада!
Ми свободні! Ми свободні!
О, Боже мій. Добре, що я зараз це побачила. А то що років 10 би не розлиплась.
З язиком.
Сус, дай угадаю. Ти все це время був у нас дома?
Да, і не сам, з Біатріс, з Вікою у вашому ліжку таке витворяли.
Здається, нам поки що рано додому.
Точно. Собирайся, жених.
Куда?
На мальчишник, в душ в холодный. Отпусти свою женщину.
Біатріс, побалакай з Вікою.
Поплавала пацана.
Фух, оце мене і торкнуло. Такий серіал в голові крутився, такий сюжет, така кульмінація. Навіть розповідати вам боюся. Так а ви як в домі шефа опинилися? А я як опинився? Ау!
Петя, ти хворий? Тобі пригод мало.
Викусь, та снаряд в одну воронку дважды не попадает.
Ти так само казав, коли вгашену лампочку брав до рота.
Так когда то було?
2 тижні тому.
Давай я проведу разведку боем. В плен я точно не дамся.
Добре, але акуратно.
Да, конечно, конечно.
Коли вже ці глюки закончаться?
Сус, пошел вон!
Закінчились.
Зачекай.
Что, опять?
Ти ж казав, нічого не буде.
Да ты Сус, скотина!
Що робити?
Давай спать. Ну, якось само все разрешится. Вот чувствую. Все, лягай, лягай. Давайте щось поспіваю. Викуся, Викусечка, темные ночи. Я люблю тебя, Викусечка, очень.
О! Петь, хорошо, що ти тут. У мене з Біатріс весілля, я ж розповідав.
Так.
А ведучого нема.
Так.
Проведеш? А що, ти парень голосистий, веселий.
Ви хочете свадьбу чи весілля?
А яка різниця?
Потому що на свадьбі набухуються, а на весіллі веселяться.
Весілля. Тільки нам треба не таке, як у всіх.
У вас багато бабла?
Ні.
Тогда буде як у всіх. Потому що цей праздник в первую очередь для ведущего, для фотографа, для гостей, для официантов, для всех, но не для вас. Поэтому не надо бабки выкидывать на вітер. Потратьте их с пользой, вам еще півжизни вместе жить. Купить что-то полезное, кровать с матрасом. Тем более на матрасе ви будете проводити третину свого життя після роботи, до роботи, після спальні, після душа, після всього. Якщо у вас все хорошо сложиться і буде отлично, ви ще умрете на ньому в один день.
Та гроші взагалі не проблема. Я їх відіб'ю на подарунках тут же.
Запомни, три вещи. Три не відбиваються в цій жизни. Діти, весілля і похорони. Ну, на похоронах тобі вже все равно.
Так на похоронах і подарунки не дарують.
Дарую, там сусіди збрасуються по 500 гривень, то скільки може. Ну тобі вже все равно, ти на них не розчитуй.
Петь, ну гроші для мене не головне, розумієш? Це знаменна подія. Я хочу, щоб для нас це запам'яталося.
Для людей це запомниться, вони ще потім будуть 100 год обсуждать. Ой, скільки бабла потратили, скільки викинули на вітер. А якщо чуть-чуть потратиш, скажуть, вообще зажали. На столі не було що їсти. Ми з чоловіком додому прийшли, ще миску, каструлю борща на двоїх влупили.
Так я не поняв. Проведеш чи ні?
Ну, конечно, проведу, ти ж мій друг.
Саме про такого весільного ведучого я і мріяв.